Що каже церква про розлучення? Якщо ж все ж таки не вдалося перебути якісь труднощі, там, спокуси, якісь, можливо, особливості характеру, вдалося парі бути щасливим разом. Що церква говорить на цю тему? Чи є взагалі можливість розлучення і як воно виглядає?
На тому обряді вінчання є такі слова: Бог вінчив людина, хай не розлучає. І зараз я попробую дослівно. Так. Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає. Зразу після присяги. Так. І так Ісус говорить, що це неможливо. Якщо є вінчання, воно вже є. Ця присяга, яку робили чоловік і жінка на Євангелії, і вони сказали, аж поки смерть не розлучить нас, і воно буде залишатись в силі. Тільки смерть може розділити, так би, розірвати цю присягу. Ніхто на землі цю присягу не зможе розірвати. Ну і Бог, ясно, що він вірний цій присязі. Тому, якщо то вінчання відбулось, воно вже відбулось і буде. Так, як і було сказано подружжям, так, до кінця життя. Може бути так, що вінчання не відбулось. І ми про це говоримо, коли приходять чоловік і жінка, які опинились перед цим фактом, що їхнє подружжя розвалилось. Розвалилось чому? Ну, бо не запросили Ісуса. Ну, так, я так дуже, може, грубо кажу, так, бо хтось каже, я шукав Ісуса, я пробував, я боровся. Ну, ясно, ці моменти є. Інший, може, не хотів боротися. Є багато відповідей, тому, може, надто спрощено буде казати, але це така фундаментальна. Не запросили Ісуса, не до кінця довірилися, не дозволили Ісусу змінити серця. І це не тому, щоб осудити, але щоб бути в такому розумінні. І коли вони опиняються перед цим фактом, вони мають зрозуміти, чому це, чи від початку, навіть в той день, коли вони вінчались, може нічого й не відбулося. Це єдиний момент, коли церква може констатувати факт такий, що в той момент, коли ви були там в церкві 10-20 років тому, нічого не відбулося. Чому? Це те, що я казав на початку обряду, чи ти маєш добру і непримушену волю і розуміння, так? То він міг сказати, чи, наприклад, дівчина могла сказати, маю, але вона, може, і цього не розуміла, що насправді то і має. А потім зрозуміла вже через 3 роки, але вже діти були, зрозуміла, що все було фарс, абсурд, і цей день пролетів як страшний сон, і я цього сну не хотіла, ну, для прикладу, я кажу, так? Або нічого не розуміла. Є різні причини. На то є Священики найчастіше, які входять, це їхнє служіння таке від церкви, місія, вони входять в це, вони досліджують різні випадки цих вінчань, так, ці життєві історії людей, поломані історії, і вони тоді мають важку місію констатувати той факт, чи в цей день справді то вінчання відбулося. І воно буде зводитись справді до цих моментів. Або, пам'ятаєте, я говорив, бракована річ, яка так і не запустилася. Ти приносиш додому щасливий, так як молодята приходять щасливі, і ти там купив пилосос, а він не запускається. Ви ніби повінчалися, воно пустилося. Так? І тоді ти починаєш розуміти, що щось браковане, наскрізь, фундаментально. Може, це було справді, що ви нічого не розуміли, просто батьки сказали повінчатися, ви повінчалися. Або може бути, що брак був у згоді, в свобідному виборі, так? Заставили, застрашили. Найчастіше ці дві причини. Тому, коли людина стикається з цим в своєму житті, то просто має зрозуміти, якщо все ж таки так є, що, скажімо, це рішення було настільки браковане, що так і не народилось, і не запустилось, тоді церква це просто визнає як факт, і людина вільна. Вона ніколи не була зв'язана вінчанням. Тому церква не дає розвід, церква просто може допомогти людині зрозуміти, що так стало в той день, і вона, її вінчання і не почалося. Її присяга шлюбна була недійсною. І це просто стало закономірним фактом того, з чого я починав, так? Чи людина, наскільки людина це робила свідомо. Добре, і тоді людина вже звертається, так, їй дають цей висновок, і вона або, скажімо, в більш кращому для очікування людини, в кращому випадку, бо людина би хотіла спробувати другий раз, це так природньо, якщо вже звертається, то їй дадуть це рішення, і вона тоді може почати мати спробу два на основі вже того досвіду. Так. В гіршому випадку для неї, бо це тоді є такий той важкий хрест вже для людини, яка отримує розуміння, що її вінчання дійсне, і тоді вона має бути вірною. Це той варіант, як я казав, з Осією, який є найбільш болячий, болісніший. Але це якраз той ризик любові, коли ти береш на себе оце зобов'язання. Це вірність, так? Це довіра повна і це ризик. Що я цій особі довіряю наскільки, довіряюся, що віддаю в її руки фактично якби своє життя і своє майбутнє. І якщо вона навіть хоче поламати, так як Осії поламала його жінка життя, Там фільм гарний є про Осію, раджу подивитись. І там описано, як сміялись з нього люди, так, сусіди, там, ти, та твоя жінка щас тебе зраджує, ти що це за чоловік? Ну, і це треба було прожити, це був, так? Ну, і це деколи такий біль любові, так? Ти полюбив цю людину і віддався їй, і навіть пішов на цей крок довіритись до кінця життя, і вона тебе відкидає. І тоді людина має просто зрозуміти, як їй жити в контексті вже такому, принаймні в Бозі. Ясно, що інколи люди пробують йти на такі вже якби безвінчання жити, але це є такий план гріховний. То в Бозі в такому випадку мало би шукати Боже. В мене є чоловік законний, він, наприклад, п'є, гуляє, ми живемо окремо. Який твій план на моє життя? Я зустрічав людей в житті, які в такому, здавалось би, безнадійному становищі знаходили силу, ставали на ноги і починали служити Богу в інше місце. Немало я таких людей зустрічав, які просто починали служити Богу і присвячували своє життя для Бога. Крізь цей біль, так як зрештою той самий Осія, він став Божим пророком. Ну, це так, щоб зрозуміти всі сторони і розв'язки, які народжуються з того. Амінь.